Оно у нас под ногами, до неба не доползти. Если бы знал ты, в моих счастливых снах ты, в моих плейлистах ты. Мама Teresa&Maria, босі, і ми по хресту йшли по землі.
Як ви думаєте, що об'єднує ці пісні? Жіночий вокал, стиль, аранжування – все це коректні відповіді на моє питання, але є ще один об'єднуючий факт. У цих пісень спільний автор. Його звати Іван Клименко. Що ми знаємо про Івана? Стаття про нього у Вікіпедії доволі скромна. 37 років, заснував гурт «Сальто назад» та лейбл «ENKO». Працював з Калуш, Джамалою, Альона Альона, Джері Хейл, Кола, Скофка, Козак Сіромаха. Автор понад 300 треків, серед яких україномовні сингли Надії Дорофєєвої, також Стефанія, Чути гімн, Зорі. З 2023 року Клименко став тренером талант-шоу «Голос країни 13». В мережі є декілька інтерв'ю з Клименком, в яких він постає креативним українським продюсером, який зранку до ночі паше на розвиток української сцени.
Не егоїстичні цілі – це віддати частинку досвіду, віддати частинку своїх знань іншим. І егоїстичні цілі – це зробити так, щоб про лейбл знало більше людей. Але знову ж таки, навіщо? Для того, щоб лейбл міг більше впливати на розвиток української музики, для того, щоб лейбл міг більше доносити української музики до світового глядача. Бо нашою основною місією є об'єднувати українських митців для того, щоб вони могли надихати людей змінювати світ на краще.
Насправді це не зовсім так. Адже чималу частину своєї творчої енергії Клименко спрямував на колаборації з росіянами, для яких він роками писав пісні і продовжує писати. З відомих причин ця сторона діяльності Клименка ретельно приховується від українців, і мало хто може навіть припустити, що автор майже всієї реп-шароварщини одночасно халтурить на співаків з країни-окупанта, вочевидь заробляючи там непогані гроші та опосередковано фінансуючи російську армію.
Готовность к нанесению ракетного удара.
Расчет пуск!
В Україні за набагато менш очевидні речі Служба безпеки переслідує підприємців, які не зрозуміли, що працювати з окупантами не можна. Отже, навіть дуже побіжне дослідження дозволило виявити цілу низку пісень російських виконавців, у створенні яких брав участь Клименко та його продюсери. Це трек співачки Вікторії Дайнеко «Если бы знал ты». Дайнеко активно підтримала російську агресію, брала участь у пропагандистських концертах, за що потрапила до списку осіб, які підтримують Путіна та війну проти України.
Полнеба, пламя, полнеба снов, Россия с нами и с нами Бог.
Далі. Клименко написав треки «Внеорбитные», «Камбэк», «Больше никогда» для російської співачки Юліани Караулової. Як і Дайнеко, Караулова підтримує Путіна та геноцид українського народу, за що перебуває у тому ж самому списку, що і Дайнеко. Навіть повномасштабне вторгнення не зруйнувало співпрацю Клименка та Караулової. Трек «Сім запятих» вийшов 11 травня 2022 року, тобто вже після Бучі, Маріуполя та інших воєнних злочинів росіян. Вочевидь, Клименко вирішив, що це недостатньо вагомі причини, аби публічно та відкрито розірвати зв'язки з росіянами та вибачитись перед суспільством за колабораціонізм. При цьому Клименко публічно брехав про те, що багато років не продає пісні.
Насправді так активно писати і продавати пісні перестав вже досить давно. Тобто вже років 6, типу, як ми перестали цим займатися отак конвейерно. Я все вже зараз роблю точково, тоді, коли мені в прикол і мені хочеться повернутися знову.
Дружні зв'язки Клименка з російськими зірками допомагали йому просувати своїх артистів серед російської аудиторії. Скажімо, ось інтерв'ю Альони Альони з російським YouTube-проєктом «Вписка», у випусках яких засвітилося чимало українофобів на кшталт забороненого в Україні ще в 2017 році Слави КПСС. А зараз продовжують співпрацювати з такими кремлівськими пропагандистами, як Баста або Артемій Лебедєв, який має підозру від СБУ за участь у російській агресії проти України. В інтерв'ю російському блогеру Діджей Діміксер Альона Альона, не приховуючи, розповіла про свої стосунки з російськими артистами.
Руки вверх, демо, краски. Я все це слухала, дуже любила.
То есть они тебя стороной не прошли тоже, да?
Ні-ні-ні, <laughs> це святе, це святе.
Также в интервью для The Flow ты говорил, что тебе респектовал Ти-Фест, Птаха и другие. Кто еще был в этом списке?
Ну, з останніх, ой, насправді, ну, дуже багато. І я тут в Україні зустрічалася із Майвейвзом, також ми поспілкувалися, дуже крутий виконавець, дуже крута людина, як особистість, мені дуже імпонує. З Little Bigом я познайомилась, я там за день до виходу альбому Оксімірон кинув <laughs> респект на батлі, в день виходу альбому Баста, ну, тобто багато їх.
Постійні спроби Клименка інкорпорувати своїх артистів у російський шоу-біз ледь не зруйнували кар'єру Альони Альони, коли у 2021 році вона з'явилася на альбомі російського гурту «Каста», який у 2015 році виступав в окупованому Криму. Найгіршим у цій колаборації було те, що разом з Альоною Альоною на цьому альбомі брав участь російський репер Рем Діга, який товаришував з терористом Моторолою, прославляв окупантів і постійно виступав на окупованих територіях.
Получилась классная коллаба.
Коли Альону приперли цим питанням, вона довго не могла зрозуміти, в чому ж власне проблема.
Так само в Росії є артисти, які проти режиму Путіна, які вважають, що коли прийде хтось другий, щось зміниться. Тому що ми не можемо зараз це змінити. І я таких артистів підтримую. Так само, як вони в свій час підтримали мене. Це альбом. Ну що я зроблю?
Вони висловили позицію. Ну так, не знаю, публічно засудіть. От ви кажете, скажіть, яке слово ви хочете почути?
Тебе есть?
Ну от хотілося б
От я
Хлопцы, в чем проблема?
почути, я зараз скажу, що ви не будете більше ніколи співпрацювати з росіянами.
Алена, Послухайте. Ты хочешь дальше общаться? Ну просто я...
все, я послухай, що він хоче. От і люди прийшли, вони задають якісь
Що ви не будете,
Договори, пожалуйста, последний твой спич и
питання.
що ви не будете співпрацювати з російськими артистами.
закончим.
Я зрозуміла, окей, давайте для вас підготую якось там, заявлю, що це не тільки вам було вічі, а напевно таких людей багато.
Ні, так ви будете чи не будете? Ви будете чи не будете?
Звичайно, не буду. Ну, як от яка така ситуація, я влипла в халепу, поняла, що я хотіла добра, вийшло як гірше. Ну окей.
Тобто ви більше не будете співпрацювати з російськими артистами?
У мене більше нема з ким. Всім, з ким я хотіла.
Ну, Гудков.
Ну, вже все, ми з ним співпрацювали. Ну, як бачите, людям це не подобається.
Ну, тобто більше ви не будете отак робити ніяких таких колаборацій, ще чогось такого.
Окей, не буду. Абсолютно. Мені більш нема з ким. Ні. В мене були люди, яких я люблю, з якими я дружу, які для мене важливі.
Ага.
А тепер цих...
Попри те, що вони підтримують терористів, ну то таке.
Ну, знаєте, в мене є знайомі, які голосували за одного президента, за другого. Ми не розісралися.
Це ж
Як відомо, кульмінацією співпраці Клименка та Альони Альони стала перемога на відборі до Євробачення. Пісню, яка перемогла у відборі, написав Іван Клименко. І тепер у світлі нових фактів виникає питання: що робити? 2 роки тому Аліна Паш поплатилася участю в Євробаченні через те, що їздила до окупованого Криму під час війни. І це справедливо. Це цілком адекватна реакція на порушення закону та публічну брехню. Але чи є меншим зашкваром репрезентація нашої країни піснею, написаною автором-колаборантом, який під час всієї війни і навіть повномасштабного вторгнення писав пісні російським артистам з путінського пулу, які публічно підтримують геноцид українського народу? Це навіть гірше, ніж вчинок Аліни Паш. Позаминулого разу наслідком стала відмова підписання головою правління суспільного мовлення паном Чорнотицьким контракту з переможцем.
Як голова правління суспільного мовника я відмовляюсь підписувати договір з переможцем нацвідбору, оскільки є достатньо великий сумнів.
Цікаво, яке рішення голова Суспільного ухвалить цього разу? Буде послідовним чи стане спільником колаборанта? Паралельно з цим виникає питання до каналу 1+1, на якому виходить шоу «Голос країни», де Клименко є тренером. Ну, щось зробите? Чи буде як з Оксаною Марченко? Але найважливішою стане реакція артистів лейблу «ENKO».
Особисто я впевнений, що більшість з них знала про співпрацю Клименка з росіянами. Знала і мовчала, поки це залишалося секретом. Але це вже не секрет, і потрібно ухвалювати публічне та прозоре рішення щодо подальшої співпраці з лейблом Клименка. Калуш, Скофка, Альона Альона та інші повинні визначитись, хто вони – українські артисти чи раби-малороси на гачку у колаборанта.